В Івано-Франківську лікар-стоматолог пошматував двох людей. Подробиці справи журналістам оприлюднив начальник управління карного розшуку Ігор Баб'юк. Каже, на початку вересня до правоохоронців звернулися батьки 35-річного чоловіка з заявою про те, що він пропав безвісти. А вже за місяць в управління надійшла аналогічна заява, щоправда, від родичів 25-річного юнака. Вже від початку розслідування, кажуть міліціянти, вимальовувалося коло осіб, які могли б бути причетними до страшних злочинів. В результаті комплексної роботи вдалося з'ясувати, що вбивство – справа рук 29-річного стоматолога, який в такий спосіб позбувся залицяльників своєї співмешканки.
І нами було доведено, зібрано дані слідчі, докази слідчим шляхом про те, що до цього злочину може бути причетний житель цього будинку, знайомий цих безвісті зниклих громадян 85-го року народження, який по спеціальності сам є стоматологом, і в цій ж квартирі, де вони розпивали спиртні напої, він приймав хворих, тобто надавав свої послуги як стоматолог. Під тиском цих беззаперечних доказів він зізнався про те, що він саме вчинив вбивство цих двох громадян. І вже після його допиту нами було встановлено місце, де він викинув розчленовані тіла.
Під час проведення оперативно-розшукових заходів правоохоронці виявили в одному із дворів на Вовчинецькій понівечені тіла. Обидва мешканці обласного центру. Вони неодноразово пиячили разом зі своїм кривдником в його квартирі.
Ця компанія напивалася до такого стану, що в процесі нашої роботи, допитів всіх учасників подій, то декілька чоловік взагалі не пам'ятало обставини вживання алкогольних напоїв. Тобто напивалися до втрати пам'яті, свідомості, що не могли чітко розповісти про хронологію подій, тих п'янок, хто де виходив, заходив, послідовність і тому подібне. Тому причина основна – це ревнощі на ґрунті пияцтва.
Наразі триває розслідування. Співмешканка вбивці фігурує у справі як свідок, а стоматологу світить довічне ув'язнення.